Тема, про яку би я хотіла сьогодні поговорити, вона десь може трошки незручна, як нові мешти. Виглядає гарно, але коли взуваєшся, стає незручно. І є жалі з обох сторін. Я думаю, що впевнена, що і зі сторони ендоскопістів, клініцистів є жалі зі сторони патогістологів, які передбачають основу до вирішення проблем, які є зараз у комунікації і співпраці. А чого ми хочемо? Ми хочемо ефективної співпраці, ми хочемо якісної діагностики для пацієнта. Взагалі, точність та адекватність біопсії дуже впливає на наш діагноз. Це основа наша, це п'ятдесят відсотків успіху. Перше, звичайно ж, це місце взяття матеріалу. Нам, патогістологам, дуже просто говорити, що треба попасти саме в зміну. А якщо зміна міліметр, а якщо зміна менша? Ми розуміємо, що ендоскопістам це дуже важко зробити, але це є основа для якісного діагнозу патогістолога. Кількість зразків. Ну, чим більше, тим краще. Європейська спілка ендоскопії, до прикладу, рекомендує брати шість біопсій з виразки. шість. Що ми отримуємо? Як правило, один або два шматочки. Скільки випадків з цих е, е, скерувань це тільки некротичний детрит? Маса. Тому кількість зразків, чим більше, тим краще. Розмір біоптату. Незважаючи на те, що побутує думка, що розмір не має значення, розмір значення має, особливо для патогістологів. Чим більший об'єм матеріалу, тим краще для нас. Ну і, звичайно, що своєчасна фіксація. І, власне, базуючись на цих чотирьох точках болючих, я би хотіла поговорити про камені, через які ми можемо на шляху до правильного якісного діагнозу перечіпатися, падати. І почнемо ми, звичайно, з фіксації. Ой, пардон. Тобто ми взяли достатню кількість біоптатів, ми попали у зміну. Все гаразд. Що далі? Ми його фіксуємо. Зрозуміло, що тут багато лікарів зауважать, що ну, це завдання медсестри, а може завдання санітарки, але ви мусите це проконтролювати. Тому що від цього залежить діагноз вашого пацієнта. Ми не фіксуємо матеріал, отриманий від пацієнта, нічим іншим, окрім формаліну.
У вас повинен бути розчин десятипроцентного нейтрального забуферного формаліну, не спирт, не пероксид водню, ні кислоти, ні луги, тільки це. І слід зауважити, що об'єм цього фіксуючого розчину повинен перевищувати об'єм отриманого вами біопсійного матеріалу щонайменше в десять разів. Час занурення у фіксатор не через кілька пацієнтів, не в кінці прийому, негайно. Чим швидше ви занурите препарат у фіксатор, тим вищою буде його діагностична якість. Контейнер. Ну, ви цього не знаєте і не повинні знати, бо ви з цим не стикаєтеся і не працюєте. Однак, коли ви забираєте, допустимо, поліпчик в пацієнта і поміщаєте в його в тоненьку пробірочку, цей матеріал одразу після забору є еластичний і податливий. Його легко туди помістити. Але після перебування у фіксаторі шість, дванадцять, двадцять чотири години він перестає бути податливим. І патологоанатом, який досліджує матеріал, дістаючи його пінцетом, може артифіційно і буде його артифіційно пошкоджувати, бо він не зможе його легко дістати. Тобто, як казав ведмедик в радянському мультику, має легко входити і легко виходити. Горлишко в контейнері має бути широке. Ну і, звичайно, що температура транспортування і фіксації. Чомусь побутує думка серед деяких лікарів, що холод – це добре, морозилка – це взагалі супер. Ні. Матеріал любить кімнатну температуру. Надто висока температура, надто низька температура – це завжди пошкодження і зниження діагностичності якості матеріалу. Ну окей. Ми взяли достатню кількість матеріалу, ми його правильно зафіксували, транспортуємо. Але мусимо заповнити направлення на патогістологічне дослідження. Ні справа, ні ліворуч перед вами немає його. Це єдичний, єдиний юридичний документ, який рухається з вашим матеріалом. Єдиний ваш юридичний захист. Звичайно, що набагато простіше виписати всі потрібні вам дані на листочку, який є під рукою, на скерування, яке видають представники від медичних фірм, якихось приватних. Однак, станом на зараз існує лише одна, єдина, затверджена первинно-облікова форма нуль чотирнадцять О. Наказ, який її затвердив, чотириста тридцять п'ятий, він є діючий, і це є ваш юридичний захист. Упаси Господь, є якась скарга, чи суд, судове слідство, розбори, травматизація, інвалідизація, не дай Бог, смерть пацієнта, це буде перше, на що звернеться увагу. І якщо вами заповнено щось на зразок цього, братися до уваги воно не буде.
І здавалося б, дуже просто заповнювати таке скерування. Всі ми знаємо, як це робити, однак проблем через це скерування виникає маса, як в нас, патогістологів, так і в клініцистів. Ну, прізвище, ім'я по батьку. Ну, зрозуміло, елементарно, звичайно, що потрібно його вказати. Однак ні. Прізвище, прізвище ініціали, прізвище ініціали неповні. Чому це небезпечно? Тому що ви не знаєте, можливо, саме зараз проходять через діагностичний процес двоє одинакових пацієнтів з одинаковим прізвищем, з одинаковими ініціалами. Окрім того, помилка ідентифікації чим небезпечна, що це, зрозуміло, що це призведе до плутанини в діагностиці, ідентифікації пацієнта, але чим це небезпечно? Тим, що такий пацієнт може вернутися до нас в відділення чи в клініку через рік-два з рецидивом. І він захоче шкла і блоки. А йому дадуть шкла і блоки іншого Петренка О В, що буде порушення приватності і конфіденційності пацієнта. Вік, ну тут теж чомусь в частині випадків лікарі вважають, що це неважливо. Але треба пам'ятати, що є пухлини, наприклад, які не характерні для дорослого віку. А є пухлини, які характерні для дорослого і дитячого віку, однак мають абсолютно морфологічно різну картину в тому і в, в тій і тій віковій когорті. Ще що треба пам'ятати, основне, що патологоанатоми бувають двох видів. Яких видів і яких не видів. А насправді дорослі і дитячі. І чому це важливо? Тому що я, як дорослий патогістолог, не маю права переглядати матеріал, отриманий від особи, яка не досягнула повноліття. І це треба пам'ятати. Ну, стать, зрозуміло, теж. Чомусь, якщо в нас ще є симбіоз прізвища з ініціалами, без статі, ну, це вже проблема. Треба пам'ятати золоту, золоте правило, що аденокарцинома яєчників не буває у чоловіків, а аденокарциноми простати у жінок. Якщо у вас пацієнт, який, до речі, це реальний приклад, пацієнт, в якого є об'ємний процес в тазу, і ви можете зайти колоноскопом, взяти біопсію з процесу, який є в кишці, то я, якщо знаю, що це чоловік, і бачу недиференційовану пухлину, я зразу підозрюю, можливо, це рак простати. І додатково даю точні маркери імуногістохімічні для визначення типу пухлин. А якщо я не знаю статі, а якщо в мене немає контакту з ендоскопістом, а так буває в половині випадків, тоді це є навантаження фінансове на відділення чи лабораторію. Первинна біопсія теж чомусь Багато лікарів вважає, що її треба тримати в секреті. Чому – не зрозуміло. Це дуже важливо, з яких міркувань. Патологоанатом не буде шукати зміну, про існування якої він не знає. Якщо є пацієнт, який півроку тому мав, допустимо, підозру на злоякісність, яка була заперечена, але він на контролі, він на динамічному спостереженні, він знов приходить. Знайти інколи оці дві-три клітини атипові, які можуть повністю поміняти діагноз, потребує дуже багато часу. Але я маю знати, що я їх шукаю. Бо якщо мені доктор пише, що це хронічний гастрит, не вказує первинної біопсії, не вказує первинних даних, ну, будемо шукати тоді хронічний гастрит, і ми його знайдемо. Окрім того, дуже важливо пам'ятати, що пацієнт може проходити через первинну і вторинну біопсію в одному тому самому закладі. І я, як патогістолог, можу взяти первинну біопсію, вторинну і сказати вам: дорогий лікарю, тут регрес, або дорогий лікарю, тут прогрес. Тому дуже просимо вказувати дані первинної біопсії. Далі проблеми, з якими ми стикаємося, це маркування матеріалу. Що означає маркування матеріалу? Ви зобов'язані вказати, скільки біоптатів, скільки чого, об'єктів, біоптатів ви взяли в пацієнта. Чому? Ви себе захищаєте в першу чергу. Тому що під час транспортування або направлення в іншу клініку чи в інше відділення матеріал може а. Загубитися, б. Його можуть пошкодити. Якщо ви не вказуєте, що біоптатів було чотири, а тут раптом патогістологія віддає відповідь, і там біоптат один, то у вас питання: стоп, а куди поділося ще три біоптати? Це раз. Друге. Зверніть увагу, праворуч на зображенні зверху доктор пише п'ять об'єктів, це супер. Ми знаємо, що біоптатів є п'ять, але він вказує, що є еритематозна гастропатія та езофагіт. Немає поділу об'єктів на стравохід, немає поділу об'єктів на шлунок. Тобто це все в одному контейнері відправляється. Чому це важливо, я поговорю на наступному слайді. Нижче доктор вказує вже більше інформації. Він вказує, що біоптатів є чотири. Він вказує, що це ворсинчасті поліпи. Він вказує, що це поліпи ампули прямої кишки. Однак, зверніть увагу, поліпів три, а шматочків чотири. І це все знову ж таки в одному контейнері. То як знати, котрий з цих поліпів поділився навпіл? А тепер чому це важливо? Якщо ви звернете увагу, оця морфологічна картина, вона може бути притаманною і для стравоходу Барретта, і для гастриту з кишковою метаплазією. Тобто, якщо в того пацієнта, який є фрагменти і стравоходу, і шлунку, Ми побачимо таку картину, ми можемо її інтерпретовувати двояко. Так само візьмімо поліпи або аденоми товстої кишки. Тут зображена тубулярна аденома з незначними диспластичними змінами. Якщо її переполовинити, як я її переполовинила отак от лінією, то патанатом, який отримує оцю частинку, напише, що це гіперпластичний поліп. Бо тут немає дисплазії, тут є хаотично розташовані крипти. А якщо отримає цю частинку, він напише так, тут тубулярна аденома з незначними диспластичними змінами. І ще груба помилка, я вважаю, в діагностичному процесі, яку часто роблять лікарі, не люблять клініцисти, ендоскопісти, частину матеріалу відправити в одну лабораторію, частину в іншу. З одної точки зору, ви хочете себе перестрахувати, це зрозуміло, почути дві думки одномоментно, а з іншої точки зору ми повертаємося в цю ситуацію. Я напишу, що тут поліп, колега напише, що тут аденома. Що ви виберете? Клінічні дані. Теж це біда, біль, сльози. Чомусь не вказується. Зрозуміло, потік пацієнтів величезний, робота відповідальна, кропітка, тяжка. Ну, але ви є наші очі, ви є наша опора, і лише ви можете надати нам ту інформацію, яка нам просто критично необхідна для того, щоб ми встановили кінцевий правильний діагноз. От зверніть увагу праворуч вище зображення. Доктор не пише, скільки було об'єктів. Він пише, що взято одну третю шматка слизової оболонки нижнього ампулярного відділу прямої кишки. Ну, ні діагнозу, ні даних, нічого. Що ми шукаємо? Про який діагноз йдеться мова, невідомо. Нижче доктор пише виразка анастомозу шлунка. Звідки взявся анастомоз? Чого повинен шукати патогістолог? Раку, що рецидивує? Чи, може, була хронічна виразкова хвороба з рецидивом? Невідомо. Необхідні клінічні дані насправді дуже прості. Ми просимо про точний опис локалізації. Часто нам присилають, ну, скажімо, після поліпектомії до семи, десяти, інколи п'ятнадцяти поліпів з різних відділів товстої кишки, не диференціюючи, з якого відділу кожен поліп був взятий. Що станеться, якщо серед цих семи, десяти, п'ятнадцяти поліпів буде одна аденокарцинома? А ми не знаємо, звідки вона. Мікроскопіч-, макроскопічні характеристики ураження. Дуже важливим є розмір, форма, колір і тип поверхні. Навіть якщо ендоскопіст чи клініцист пише, що це є ерозія чи, чи ні, скажімо, виразка, якої підриті краї, патанатом вже знає, що це швидше всього хронічний процес. А якщо краї в неї гладкі, значить це гостра виразка.
Попередня клінічна або ендоскопічна підозра або діагноз. Знову ж таки, це наша опора, це те, чого ми шукаємо. Контекст пацієнта, ну, цього майже ніколи не буває. Препарати, які застосовує пацієнт, можуть і впливають на морфологічну картину. Інгібітори протонної помпи, які здатні провокувати гіперплазію слизової оболонки. Хіміотерапія, променева терапія, які здатні провокувати виразкові проктити. Препарати заліза, які здатні артифіційно забарвлювати слизову оболонку, що теж може бути сприйнято без додаткових даних неправильно. Супутні захворювання, зокрема імунодефіцити, які безпосередньо впливають на морфологічну картину і зміни в Ш К Т. І якщо вже йдеться про, ну, основні ключові моменти ефективної співпраці, точна діагностика починається з якісного матеріалу. Зрозуміло, що повнота клінічної інформації, яку ми прагнемо від вас, це теж невід'ємна частина діагностичного процесу. Спільно усвідомлена відповідальність за пацієнта, що разом призведе до оптимізації лікувального процесу. Разом ми створюємо найкращі умови для пацієнта, адже кожен якісний крок – це крок до збереження життя. А я вважаю, немає вищої цінності, немає вищої місії. Ми дуже вам дякуємо за вашу роботу, бо вона є важка і відповідальна. І дуже вам дякую за вашу увагу. І зверніть, будь ласка, увагу, на слайді представлені мої контактні дані. Зрозуміло, що ця доповідь є досить однобокою, і що в ендоскопістів, клініцистів є претензії до нас. Щоб зробити її більш повною, якби у вас часом були якісь зауваження чи болі, чи претензії, то будьте ласкаві, не полінуйтеся, відправте мені їх, я доповню її вашу інформацію. Дякую дуже.